Напевно, це були емоції незрозумілі.
Моє місто було вже під окупацією.
А що вам помогло вашій адаптації?
Так, знайти коло людей, хоч якусь одну людину, з ким ти можеш поділитися.
Поділитись, простіше жити.
Всім привіт! Я Юля, і сьогодні зі мною Маша
Добрий день.
та Аня.
Привіт!
У нас сьогодні така складна, інколи провокативна тема про війну та переселенців. Скажіть, будь ласка, звідки ви і скільки вам років?
А, мене звати Аня, мені тринадцять років, я з Харківської області, містечко Золочів, маленьке.
Маша, ти?
Мене звати Маша. Мені чотирнадцять років, я з Херсонської області, місто Нова Каховка.
А можете, будь ласка, розказати свою історію коротко?
Моя історія почалась по-звичайному, як у багатьох людей. Я двадцять четвертого лютого перебувала у себе вдома, нікого не чіпала. Потім десь в березні вже почало більш е, страшні обстріли, більш ближче до Золочева, і мене, я приїхала до бабусі рядом в село. Потім після вже обстрілів у самому Золочеві е, моя сім'я вирішила переїхати в Золотоношу, і з тих пір <laughs> я тут.
Аня, які в тебе емоції були, коли ви переїжджали, наприклад?
Напевно, це були емоції незрозумілі, ну, куди я їду, це було о, як дороги в нікуди, я не знала, що тут буде, з ким я буду тут говорити, що я, чим тут займатися, як я буду тут навчатись. Ну, для мене це було більш як незрозумілість. Так.
А щас як?
Зараз це, напевно, вже ну, спокій, вже в мене є якісь, певно, плани, є, ну, хоч щось, я вже розумію, що де саме відбувається, що я можу робити тут, ну, є щось, чим я можу жити тут.
Дякую. Маша, а твоя яка історія?
двадцять четвертого лютого я прокинулась у п'ятій ранку, бо біля мого дому була військова частина, і на неї літі... летіли ракети. <clears throat> Ми приїхали до бабусі моєї сестри. У одинадцятій ранку моє місто було вже під окупацією, і <clears throat> ми жили деякий час у мого хресного в домі, бо в нього був підвал. І десь шістнадцятого квітня ми приїхали сюди, це було спонтанне вирішення. За один вечір ми зібралися і сюди приїхали.
А які в тебе емоції були?
Ну, я не знала, куди я їду. Е, і я боялася, що я не зможу повернутися та не зможу спілкуватись з друзями, боялась за своїх там родичів.
А на даний момент в тебе вже пройшов цей шоковий стан?
Ну, так, зараз більш спокійніше, там я спілкуюся зі своїми друзями, родичами, все добре.
А можна сказати, що ви адаптувались?
Думаю, так можна сказати, що ми вже знайшли більше як своє місце тут трохи, вже легше щось зробити, щось якось зрозуміти.
Да.
Так.
А що вам помогло вашій адаптації?
Арт-простір.
Арт-простір, так, допомогло спілкування, допомогло, ну, живе спілкування, люди допомогли.
Як вас тут прийняли?
Дуже добре. Мене прийняла Аня.
Добре. <laughs> Ну, мене прийняли дуже добре, я навіть не знаю. Тут багато було, дуже багато переселенців, але на даний момент не дуже багато, вже там три-чотири людини. Ну, мене дуже добре прийняли, я до сих пір дякую всім, що я тут, а не сиджу вдома. Це дуже добре.
Добре. А чи хотіли ви повернутись?
Я хотіла повернутися, тому що в мене ще, ну, є якийсь шанс, у мене а, дуже, в мене стоїть, в мене будинок, в мене там родичі, в мене там, ну, я б хотіла повернутися, але вже друзі більше якось е, багато вже прив'язано до Золотоноші, друзі тут, багато друзів.
Маша, ти?
Ну, не дуже, бо місто наполовину зруйновано, <clears throat> ніхто з моїх друзів і родичів не повернеться, там тільки бабуся з дідусем і дядя мій. А, <clears throat> ну, не знаю, не дуже хочу.
Мені дуже жаль, що вам прийшлося це пережити. А скажіть, будь ласка, які взагалі ваші подальші плани?
Мої плани повернутися додому, е, закінчити школу, поступити бажано в Україні. Ну, я хочу жити в Україні. Це найголовніший мій план по життю.
О, це дуже круто і приємно чути. Маша, ти?
Ну, вивчитись. <laughs> Не знаю.
Ти б теж хотіла далі жити в Україні?
Ну, мабуть, так.
То дуже добре. А скажіть, будь ласка, як до вас ставились і як ви ставитесь до фрази переселенці, наприклад?
Переселенець добре, а біженець не дуже.
Тому не, не називайте, будь ласка, на переселенців біженцями.
Будь ласка. <laughs> А, переселенці, ну, нормально, це як статус на даний момент життя, що, ну,
А з якими трудностями ви стикались?
Ну, трудності, напевно, ну, у мене самої небагато було труднощів, але у батьків там іноді, ну, не батьки, навіть просто про, іноді люди, от навіть, от, наприклад, отут, не було, дуже дякую, дуже рада за вас, що вас тут ви не знаєте, що такого прям, що не було ніяких обстрілів, і, ну, якби люди не знають, і іноді на початку ще війни, ну таке, от, от там в квітні, десь навесні, люди відносились так, от, ну, типу, о, переселенці там понаїхали такого, типу. Ну, це було неприємно. Я, це мене було, дякую, що це не мені було, не, ну, <laughs> не вживу, але є такі люди, я, ну, чула таке, і це дуже неприємно. Зараз, напевно, в мене немає яких труднощів.
Маш, а ти б що відповіла?
Ну, зараз немає, але коли ми приїхали там і батьків брали на перевірку ес бе у, і на роботу моя мама хотіла влаштуватись на роботу, але її не взяли тільки через Новокаховську прописку.
Я про таке навіть не чула. А скажіть, будь ласка, готові до, трошки до провокативного питання?
Так.
Да?
А коли ви приїхали, чи були у вас якісь неприємні емоції до того, що в нашій області відносно все було спокійно?
Так.
Ну, те, що було спокійно, я була рада, але те, що люди, багато людей не знало навіть про те, що відбувається там в інших містах, вони навіть не цікавились. Навіть моя бабуся, вона, типу, вона ніяк не реагувала на це. Коли моя мама розповідала там новини якісь, вона каже, ну, не знаю, там, я таке не читаю, таке не дивлюсь.
Ну, мені здається, що ситуація змінилась.
Так.
Ну, трохи так.
Бо, ну, це був як через стрес, що ти приїхав, ти нервував, а тут люди як, ну, як жили, так і живуть. І це було дуже так, напевно, через образу те, що, ну, через образу, напевно, за те, що люди не знали нічого, ніякого горя, і це, ну, не, це не дай Бог, <laughs> щоб люди щось знали, такий е, стрес, але, ну, це було тільки, напевно, за образу.
Ну, це психологічний захист і те, що ви відчували, це нормально. А зараз, що ви відчуваєте, це змінилося?
Так, зараз набагато спокійніше, простіше жити.
Так.
Добре. А скажіть, будь ласка, а які ви поради дали людям, які переїжджають, підліткам так само, бо переселенці ще й далі переїжджають, шукають місце, де їм зупинитись, багато в кого навіть домівок немає.
Знайти друзів.
Так, знайти коло людей, хоч якусь одну людину, з ким ти можеш поділитися своїми, якби, переживаннями, може, якимись просто емоціями, щоб, ну, це повинно найголовніше мати людину, з якою ти можеш поговорити.
Поділитись.
Дякую вам велике за цей час, що ви поділились своїми історіями. Ви дуже круті. І надіюсь, що надалі все буде добре. А ще я б хотіла сказати, що зараз у нас усіх одна місія – це вільна та щаслива Україна, тому бажано, щоб всередині нас самих не було розділення переселенці чи не переселенці. Ми всі одна Україна і один народ, вільна та незалежна.